Всім доброго, тихого, мирного дня. Я рада вас вітати на своєму каналі. Дівчат, ви знаєте, для себе сама вирішила, дала собі, скажімо так, такий час. Хоча мене більш в цьому, знаєте, так, підштовхнула моя подружка. І каже, я тобі даю час до понеділка. В понеділок стаємо в колію, йдемо далі. Життя продовжується. І ви знаєте, я собі дала можливість виплакатись, виревитись, хоча я знаю, що ви мене розумієте, це, це тільки було б сказано, да, воно буде нахлинувати, воно і зараз нахлинує, особливо ввечері, але життя продовжується. І ви знаєте, чим більше я буду углублюватись в цей стан, тим хуже я зроблю не собі, не, тим, тим хуже я зроблю собі. Краще я не зроблю від цього нікому. Тому вирішила сьогоднішнього дня, буду записувати також відео і на «Жизни худеющей богині», тому що вибилась, скажімо так, з свого режиму і бачу, що може початися незворотнє те, що починалось, коли починалася війна. Тому, що треба, треба трошечки було купити, сходити харчів, тому що холодильник у нас практично пустий за цей час. Таке то вареники, то пельмені купляли, то якусь піцу. Ну, тобто, знаєте, особливо і не готувала. І Ярослав сказав так, давай якось ось так, трошечки відпочинь. Тому сьогодні буду варити борщ. До речі, в нашому чаті, в спільноті, в телеграм-каналі, посилання на телеграм-канал я вам залишу. Дівчата розмовляли про те, що, що таке квас. Квас, я думала, що квас – це квас, який ми ось робимо в банки, да, це чайний гриб такий. А виявляється, квас – це щавель. І я згадала, що є ква-, квас, хотіла сказати, є щавель, який ще готувала мама, закривала мама. Його треба використовувати, тому що вже йде свіжий. Вирішила зробити, у нас сьогодні дощ, дождливо. Вирішила зробити зелений борщ, тому буду варити зелений борщ. І хочу вам показати деякі розпаковки. Треба трошечки, трошечки харчів в холодильник, тому що треба готувати, готувати собі меню, готувати чоловіку і далі рухатися вперед. Тут не тільки харчі, тут все, бо ось весь цей час ніякі не магазини, нікуди нічого не ходила, десь щось закінчилось, десь щось підкупила. Тому сьогодні, до речі, зустріла свою колегу на, ну, я її так дуже погано пам'ятаю, бо працювала з чоловіком, а чоловік пішов з ринку, і вона до мене підходить в магазині, я була в Аврорі, вона каже, мої співчуття, а я кажу, ви моя глядачка, вона каже, ну і глядачка, і ми працювали, ну, ви з чоловіком, я вас знаю.
У мене на обличчя дуже погана пам'ять, тому чоловіка та я знаю, бо він працював довгий час, а її я не знаю, хоча ми, він нас знайомий, вона приходила. Значить, купила ось такий лаваш. У нас зараз лаваші я використовую для приготування шаурми. У мене були люди, які самі готували, але зараз їх немає. Це були домашні, готували армяні, і, на жаль, зараз в мене немає ніяких контактів. Можливо, хто з мого місця, міста, і у вас є контакти, де продають ці лаваші, то дайте мені такий контакт. Купила лаваші, а це ще вчора купила цукор, бо е, треба годувати чайний гриб, і, ну, і чоловік в чай, в каву додає цукор, тому, тому от так купила вчора, поклала і не прибрала. Буду зараз все прибирати. Так, картопля. Купила вже молоду картоплю. Молода картопля в нас п'ятдесят гривень. Це буде на борщ. Не пам'ятаю, була цибулина, ну, може і нема. Взяла на всяк випадок, щоб не бігти потім в магазин. Теж практично п'ятдесят гривень кілограм. Дівчата, буду робити розпаковку і на худнучому каналі, тому навіть хочу вам показати, що саме потрібно купляти для того, щоб стрункішати, для того, щоб покращувати своє здоров'я. І вже зараз починається сезон кабачков, тому ми з вами будемо зараз готувати на моєму худнучому каналі. Я вам покажу, яке меню я собі склала. І на завтра вже буду, і сьогодні вже буду його використовувати. Тому купила вже кабачки. Кабачки в нас по п'ятдесят, та що ж таке, все по п'ятдесят. По п'ятдесят гривень. Це цукерки чоловіка. Так, морква. Морква п'ятдесят шість гривень кілограм. Купила на суп, ось на борщ, ось таке м'ясо гомілки. Це ніжка, гомілка, і вона обрізається. Я і собі використовую її. Вона така і жирненька в міру, і не така прісна, як грудка. Така гомілка в нас, м'ясо гомілки коштує сто двадцять п'ять гривень. Я взяла пів кілограма. Огірки, до речі, трошки подешевшали. Огірок тридцять шість п'ятдесят. Напишіть, скільки у вас, тому що зараз такий час, коли ось саме той час, коли нам з вами худнути, тому що зелень вся буде, овочі будуть, це клітковина, ми худнемо за рахунок об'єму, та, тому ось вони зараз по тридцять шість гривень. Купляла помідори ще колись стоять, були вісімдесят з чимось кілограм, тому ну, якось різниця між помідором і огірком є. Це я купила для роботи м'ясо, я запікаю для, для шаурми. М'ясо у нас лопатка сто вісімдесят гривень, сто сімдесят дев'ять п'ятдесят.
Далі купила собі ось такий фаршик, теж побачите, це індичий фарш, побачите, що я буду готувати. І ось таку заправочку для борщу. Мені вона подобається. Ну, до речі, то я купляла Торчина, це Макмай. Фірма ось таку купила. Так, далі. Далі, дівчата, купила собі е, зараз в, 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 этому, в Аврорі ось такий крем, бо вже вийшов у мене зволоджуючий крем. Е, зараз, щоб де вам так прочитати, щоб я вас не дезінформувала. Де я читала зволоджуючий крем. Та де він? Де, де я про нього? А, інтенсивний зволоджуючий крем. Я зараз, і вона кожа суха, сохне. Так, далі. Купила ось такий рідкий чай, бо в мене є клієнт, який ось саме за ним приходить. Кажу, наколоти собі. Ні, я хочу в тебе його попити. Тому для роботи купила ось такий зволожуючий чай. Крем, якщо я не помиляюсь, близько ста гривень. Чай, дівчата, чесно, по-моєму, по дев'ять гривень. Мої тростиночки, мої провокатори, вони мене змусили це зробити. Я бачила в чатах, дівчата діляться своїми тарілочками і побачила ось таку форму ведмедика. Ви знаєте, тридцять дев'ять гривень коштує в Аврорі, силіконові. І я вирішила в знак солідарності, як буде українською, а ну допоможіть, дівчат, купила ось такі ведмедики, будемо в ньому готувати зараз сніданок на завтра. До речі, ось такі зараз є серветки, вони серветка кухонна мікрофібра. Вони взагалі сімнадцять гривень, а так серветка коштує дев'ять. Я взяла три штучки, це такі речі, які вдома необхідні, тому що, ну, самі розумієте, там підтерти, підтерти, там підтерти. Е, так, далі. Ось така приправка для, для яєчні. Склад мені сподобався, і цибуля, і часник, і паприка, і томати сушені, паприка зелена, паприка зелена, куркума, цибуля ріпчата. Ну, до речі, я люблю сніданок теж, коли є яєчня, то щось додавати. І ось, ось такі купила спробувати. Ще не пробувала, не знаю. Це такі булочки я використовую на роботі для хот-догів. Це для роботи взяла. Також взяла, зараз він подешевше став, це в, в А Т Б у нас, так, знаєте, такий п'ятачок, ну, всі магазини в доступі. Ось такі двадцять, двадцять дев'ять, якщо я не помиляюсь, гривень. Ось така суміш салата. Ну, починаємо, стаємо на шлях стрункості. Так, далі. В А Т Б теж купила вівсянку плющену, теж буду про неї розповідати на «Жизни худеющей богині». Ось таку, дівчата, купила бризкать квіти, листочки, двадцять, якщо не помиляюсь, дев'ять гривень, гривень в Аврорі, бо в мене зламалась, треба відновити. Взяла для квіт, для квіточок, щоб бризкати. Так, це чай ще. Взяла ось таку чашечку, буду теж вам там показувати, як я вмикаю ту, як її. А може, на роботу візьму, я ще не знаю. Ще не знаю, вона зараз по акції в Аврорі двадцять, тридцять дев'ять гривень, а так вона шістдесят, якщо я не помиляюсь, з чимось. Взяла або на роботі, вирішила ж вам показувати тарілочки. Хочу, щоб воно було дуже гарно, хочу, щоб воно було красиво. Щоб люди бачили, що стрункішою ми з вами смачно і корисно. Так, далі. Ось отака, отака, отакий, точніше, сіф, крем. Мені дуже подобається ванна, туалет, все от натирати. Ну, тут чорненький, там у нас хром, хромове, тому крем для чищення. Ось я вже не один такий використовувала, мені він дуже-дуже подобається. Що я хочу сказати, він зараз в, в Єві по акції. По акції, так, він вісімдесят, якщо я не помиляюсь, навіть, а, не, без акції, в А Т Б вісімдесят одна гривня, а зараз він шістдесят три. Тобто взяла і якраз в мене закінчилось. Взяла собі дезік, бо вже використала, а зараз йде жара. Я дуже, ось і мама в свій час, вона каже, я так боюсь, щоб оцим таким старческим не пахнути. Завжди я їй якийсь парфюм де Парі. До речі, було мені запрошення на рекламу, буду замовляти парфюм де Парі, тож теж трішки пізніше. Взяла ось такі, я теж користуюсь таким, такою фірмою. По акції теж було в А Т Б моцарелла, сир моцарелла тридцять дев'ять. Так він, якщо я не помиляюсь, шістдесят з чимось, а так тридцять дев'ять гривень кілограм, этот пакетик. Далі, теж, дівчата, по акції ось такі оселедець, але брала чоловіку, вирішила, що зварити молодої картопельки і ось такий копчений оселедець. Так, він вісімдесят з чимось, а зараз там акція, не акція, а знижка, то п'ятдесят шість, п'ятдесят шість гривень. То йому це хватить на декілька прийомів їжі, на роботу збирати, і так вдома їсти. Ось таке. І ще купила ось такі, все, нема нічого більше. Ось такі приправи. У мене закон-, закінчилася копчена паприка. І ось такі я теж купляю сушені помідори з чесником та базиліком. Теж він мені подобається. Теж купляла в цьому, в, в А Т Б.
Ну все, дівчата, буду зараз готувати. Зараз буду записувати відео на «Жизнь худеющей богині». До речі, коментарі деякі, коли я вам з вами поділилась тим, що як в мене було життя вісім років, такі грамотєї там познаходились. Ну, то я вже вам потім розповім вже на вихідний. Зараз немає коли. Зараз треба вставати, тримати стрій і налаштовувати своє харчування. Ну і про це я буду розповідати на своєму основному каналі «Жизнь худеющей богині». Все, мої любі українці, я бажаю вам тихого, мирного дня, всім людям на землі я бажаю миру і злагоди. Я вас люблю, цілую, ціную, бережіть себе, бережіть своїх близьких і пам'ятайте, що поки ми живі, ми можемо сказати все і змінити можемо все. Пока-пока.